Режим стабілізації. Режим ручного керування. Світло вимкнено.
Пілоти аеророзвідки 80-ї бригади ЗСУ Сергій та Валентин готують до польоту український безпілотник «Лелеку».
Вона літакового типу, лелека. Взлітаємо і садимо, так само як літак все робиться.
Мікроавтобус ховається у густих заростях посадки, адже їхній екіпаж серед пріоритетних цілей противника.
Будь-які дії в сучасній війні виконуються з, скажімо так, очима з повітря. І тому, відповідно, якщо позбавити армії очей, то завдання буде або взагалі провалено, або буде виконано з мінімальною ефективністю. Сліпа армія – це завжди, як то кажуть, легка мішень.
Завдання цього БПЛА – виявлення та супровід цілей, коригування вогню, позначка координат у режимі реального часу. Існує камера як для денної, так і для нічної зйомки.
Цієї ночі була ротація, зафіксували дуже велике переміщення техніки по самому Бахмуту. Дуже багато каталося автомобілів різного типу, і броньованих, і звичайних автомобілів. То зафіксували їхнє переміщення і де вони поховаються. І потім в ті місця буде ураження артилерістів.
Маю таку психологію людини, типу, якби, що особисто вбити важко. Але коли ти просто дивишся, як вони там, скажімо так, попадають під обстріл, так би мовити, і самі іспаряються, так сказати, то воно, в принципі, не так вже і важко сприймається. Скажімо так, сам йшов, спотикнувся, впав, і все.
Гвинти в нормі, акумулятор заряджений, небо ясне, можна запускати пташку.
Нормально, давай. Готові? Да.
Бійці кажуть, найкраще працювати за такої, як зараз, сонячної погоди.
Дуже гарно видно, все дуже гарно освітлюється. Видно тіні, в разі чого, якщо там десь техніка так під таким кутом стоїть, що її зверху, наприклад, не видно, але її тінь може здати.
Декілька хвилин польоту і на моніторі виникають ті самі руїни.
Сам Бахмут, точніше, правильніше буде сказано, те, що від нього залишилося. Таке враження, будто би тут був зомбі-апокаліпсис з фільму жахів.
Хоч місто і здається мертвим із великої висоти, багаторазовий зум помічає рух.
Вірно.
Грузові автомобілі рухаються. Заїжджають, виїжджають.
Раптом пілотам доводиться знижуватися, небо затягли хмари.
Тоді нам приходиться досить низько літати, а це обмежує дальність огляду. І плюс це ризик, оскільки пташку краще видно і легше її, відповідно, збити.
Періодично на моніторі зникає картинка. Це РЕБ супротивника глушить сигнал. Якоїсь миті в лелеку навіть запускають ракету, але повз.
По нашій пташці пробували запустити ПЗРК.
Да.
На щастя, не попали. Походу, це, ну, іменно переносний.
Ну, можливо.
Це просто фарт.
Але щось не видно звідки саме. Тут дорога чиста.
Правда, не видно, да, не видно, звідки був запуск, ми просто побачили дим в нашу сторону. Да, якраз на розвороті.
Несподівано, всупереч прогнозам погоди, починається злива. Лелеку треба повертати, під дощем вона довго не літає. Якщо вода потрапить у корпус, може статися коротке замикання, але аеророзвідка і так уже одержала досить корисну інформацію.
Ну, візуально цілий, перевірили, чи немає пошкоджень, чи не попали по ньому дрон. Чи ПЗРК. Кулі не попали, нічого, зараз забираємо його. Зчитуємо інформацію та будемо збиратися, бо сильний дощ.
Вот такая вот нелетная погода откорректировала боевые планы украинских аэроразведчиков, но они говорят, ничего, подождут, пока распогодится, чтобы снова подняться в небо. Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Олександр Утченко для Радіо Свобода.